Комунальні підприємства міста не платитимуть цього року земельний податок, а працівники «МіськШЕП» отримують нарешті зарплатню. На Буковину йдуть сибірські морози, комунальники готуються до можливих аварій, а рятувальники розгортають пункти обігріву. Перший за двадцять років незалежності український прокатний фільм показали у Чернівцях. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. До двадцяти двох сантиметрів снігу насипало за останню добу в області. Також синоптики зафіксували поки найнижчу за цю зиму температуру – десять градусів морозу. Далі морози поступово ставатимуть ще сильнішими. Максимальні до двадцяти п'яти градусів на рівнині та тридцяти в горах прогнозують наприкінці січня, початку лютого. До ймовірних збоїв готуються комунальники. Як повідомив керівник управління Ж К Г О Д А Георгій Леонтій, щоб локалізувати можливі непередбачувані ситуації, створено аварійні бригади. Поки що проблем у роботі комунальних мереж, зокрема котелень теплопостачання, не було. В управлінні освіти зазначили, якщо стовпчик термометра сягне двадцяти градусів морозу, дошкільнят та учнів початкової школи звільнять від відвідування освітніх установ. А за двадцятип'ятиградусних морозів не ходитимуть до школи й інші учні. Тим часом медики застерігають, за низьких температур на вулиці одягатися тепліше та більше рухатись. Щоб попередити переохолодження людей, у Чернівцях встановили пункти обігріву. Там вестиметься цілодобове чергування рятувальників, людям безкоштовно надаватимуть харчування та гарячий чай. Комунальні підприємства міста не платитимуть земельний податок в дві тисячі дванадцятому році. Працівники «МіськШЕП» отримують нарешті зарплатню. А з тютюнопалінням у місті будуть боротися і надалі. Такі рішення прийняли сьогодні депутати на сесії міської ради. Більшість питань порядку денного, як завжди, стосувалася земельних проблем. Але чи не найбільшу дискусію серед народних обранців викликало обговорення питань про відновлення роботи басейну у Чернівцях.
Питання передачі землі в оренду чи у власність, продаж через аукціон та зміни цільового призначення земельних ділянок у Чернівцях депутати вирішували швидко та злагоджено. Більше часу зайняло обговорення надання пільг всім комунальним підприємствам міста сплати земельного податку.
Враховуючи те, що ці підприємства спрацювали по результатам за дев'ять місяців всі збитково і реальної можливості сплатити земельний податок у них немає. Суми коштів, вивільнених внаслідок отримання пільг, Спрямовуються на витрати, пов'язані з поточною діяльністю.
Зрештою, депутати погодилися з тим, що водоканалу, тролейбусному управлінню, Чернівці теплокомуненерго чи аеропорту зараз вкрай необхідні додаткові гроші. Тому проголосували за звільнення їх від сплати. Володимир Кець запропонував депутатам зробити виключення ще й підприємству «Ексклюзив Груп». Його керівники взяли на себе зобов'язання відновити басейн біля стадіону «Буковина», але величезні затрати на будівництво налякали їх, тому депутатам запропонували проголосувати за звільнення цього підприємства від орендної плати.
Є гарна пропозиція зробити басейн, щоб наші діти мали де купатися. Якщо хтось проти, голосуйте проти, і не треба ніяких пояснень, всі все розуміють. Бо два мільйони вкласти в басейн і нічого не заробляти, я не знаю, хто в цій залі чи в цьому місті хоче це зробити. Якщо люди є, їм просто треба дякувати.
Більшість депутатів з цим не погодилися і проголосували проти надання пільг.
Недоцільно зараз звільняти цю компанію приватну від орендної плати, не побачивши її інвестиційної угоди.
О какой реконструкции может идти дальше речь, если они на сегодняшний день не могут даже по договору аренды заплатить э, арендную плату? Э, Кстати, бюджет потеряет двести двадцать семь тысяч гривен там с копейками.
Зате народні обранці дружно проголосували за те, щоб залишкові кошти в бюджеті направити на виплату зарплати працівникам міськшепу.
Всі питання поточні на підприємстві будуть зняті, але і в цьому році так само підприємство має знати, що вони можуть розраховувати тільки на кошти, які вони заробляють.
Обговорювали на сесії проблеми з тютюнопалінням у Чернівцях.
Наші площі, наша Кобилянська, вони зараз заборонені для тютюнопаління. І, в принципі, люди притримуються цього і більш-менш не палять. Звичайно, є проблеми. Це проблеми по тютюнопалінню на сходинах, це на тролейбусних зупинках, там, де люди, в принципі, палять. Ну, це більше проблема, я би сказав, культури поведінці людей.
Цього року знаки про заборону паління планують розмістити не лише в парку Шевченка, але й у Жовтневому. Відновлять також вуличні попільнички і масово штрафуватимуть порушників. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
По завершенню мораторію на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення, що триватиме до першого січня дві тисячі тринадцятого року, іноземцям продавати такі ділянки все одно не будуть, повідомили в обласному управлінні Держкомзему. Тим часом вартість української ріллі зростає і нині сягає двадцять дві тисячі гривень за гектар. А от продаж землі під комерційну діяльність в області впав наполовину. Натомість вартість квадратного метру не зменшилась, а навпаки зросла. Усього ж за дві тисячі одинадцятий рік було продано сто сорок одну ділянку несільськогосподарського призначення загальною площею шістдесят два гектари, вартістю дванадцять мільйонів гривень. Найактивніше землю під комерційну діяльність купували в містах, зокрема у Чернівцях.
Це в основному продавалися земельні ділянки е, малих площ. Це двадцять метрів квадратних, тридцять, до ста метрів квадратних. Якщо бралися земельні ділянки для промислових цілей, вони бралися в основному більших площ. Е, Так само використовувалися, е, продавалися земельні ділянки е, для комерційних цілей, це якщо треба було для будівництва якихось е, магазинів. Ну, в основному ми таких площ великих не маємо. Не, не було куплено земельні ділянки для будівництва супермаркетів е, і інших таких об'єктів.
Працівники Ес Бе У поповнили колекцію експонатів краєзнавчого музею. Антикварні цінності було вилучено в іноземця, який без відповідних документів намагався перевести їх через державний кордон. Правопорушник був змушений сплатити штраф, а ці пам'ятки були передані до краєзнавчого музею.
Ось ці речі були вилучені у громадянина Німеччини за незаконну спробу перевести їх через державний кордон. Таких раритетних цінностей у чоловіка було багато, однак тільки сім з них мистецтвознавча експертиза визнала культурно-історичними цінностями.
Це зразки декоративно-прикладного мистецтва Західної Європи початку двадцятого століття. Як бачите, серед них є, перш за все, це кераміка. І є один нагрудний німецький хрест, який датується орієнтовно першою половиною двадцятого століття.
Тепер культурні пам'ятки милуватимуть око відвідувачів краєзнавчого музею міста. Там же є подібні старовинні блюдця, які датовані першою половиною дев'ятнадцятого століття. Саме на цій виставці, за словами фахівців, нові експонати виглядатимуть найкраще.
У нас є експозиція «Відкриті фонди», у нас там є подібні експонати, от, і ми їх там відповідно, ну, відповідним чином ми їх там повішаємо, і вони будуть представлені для огляду.
За словами працівників ес бе у, є ще й інші кримінальні справи, які пов'язані із контрабандою культурних та історичних цінностей. По цим справам ще триває слідство. Однак після суду в музеях міста, можливо, з'являться і інші раритетні пам'ятки. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.
Перший за двадцять років незалежності український прокатний фільм показали у Чернівцях. Кінострічка «Той, хто пройшов крізь вогонь» режисера Михайла Ільєнка переповідає справжню історію радянського льотчика із Полтави Івана Даценка, що став вождем індіанського племені в Канаді.
тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року радянська делегація в канадському Монреалі зустріла плем'я індіанців. Вождь племені відгукнувся українською та назвався «Той, хто пройшов крізь вогонь». Як виявилось, це колишній радянський льотчик Іван Даценко, що із полону втік до Канади. Фільм про цю історію український кінорежисер Михайло Іллєнко знімав п'ять років. Бюджет стрічки рекордний за вітчизняними мірками та мізерний за голлівудськими – шістнадцять мільйонів гривень. У Києві фільм презентували дев'ятнадцятого січня, тепер привезли до Чернівців. Перший український блокбастер за лічені хвилини побачать і чернівчани. Зал кінотеатру заповнений. Подивитись на кінострічку прийшли близько трьох сотень глядачів.
Година сорок п'ять хвилин пригод та почуттів невигаданого персонажу, і глядачі з захопленням розповідають про враження від рідного кіно.
Враження самі чудові. Знаєте, я сама була за кордоном, але я не зуміла бути українкою, так як показала герої цього фільму. Перепрошую. Цей фільм треба бачити українцям, щоб вони знали, де б вони не були, яке б не були, щоб вони були українцями, це раз. Друге, щоб вони були людьми. Він показав справді, він людина, мужчина, і показали силу кохання.
Здесь была затронута и э, глубина э, понимания человеческих э, переживаний и наших, э, скажем, исконных украинских э, корней, таких как казаков-характерников было показано. Но это все было показано сжато, конечно, хотелось больше и глубже это. Но фильм очень понравился.
Фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь» можна дивитись усією родиною. В кінотеатрі «Чернівці» його демонструватимуть до першого лютого. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Наразі це вся інформація. За мить Василь Галущак розповість про погоду в місті та області. А за нашими новинами також можна слідкувати на сайті A C C крапка U A та в мережі Facebook. І пам'ятайте, прощатися означає пробачати. Поки не пробачиш людину, попрощатися з нею не зможеш. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Побачимось.